Ірина Бойко, психологиня. Вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Доброго раночку.
Дякуємо, що долучилися до нас.
Що, будете сьогодні нам допомагати у цій непростій темі? Мені здається, що звернень, консультацій у вас от по дитячо-батьківським стосункам дуже багато. Давайте почнемо.
Вистачає, справді.
Тобі з трьома дітьми треба буде порозумітися. А тобі є про що поговорити.
Ну, ти знаєш, поки вони маленькі, вони ще претензій мені не виявляють, але от з віком, так, з віком вони мені скажуть: ах, мама, ти робила все ж таки неправильно.
Поки що.
Але я, знаєш, я як мама готова, що моє виховання точно буде, ну, не дуже ідеальним, і вони знайдуть з чим прийти до психолога. Але давайте починати, Ірино. Які є основні причини непорозумінь та сварок між дітьми і батьками? От що б ви могли зазначити, такі топові?
За своїм досвідом.
Так.
Топові. Якщо топові, то це очікування батьків від дітей, це бажання, скоріше не бажання, а звичка контролю. Так? Коли батьки контролюють дитину свою там, до 18 років, то їм потім також хочеться продовжувати контролювати, на яку роботу ми йдемо, так?
Угу.
Як ми організовуємо своє життя, свій побут, які ми вибори робимо або не робимо. Так?
Угу.
І часті конфлікти на фоні браку уваги. Так, коли батьки залишаються вдома, в дітей своє життя, своє активне життя, і, звісно, батькам хочеться більше спілкування, більше телефонних розмов, більше якихось навідувань дітей на фоні цього часто також.
Угу.
Не те, щоб конфлікти, але батьки виявляють своє незадоволення, бо звісно, очікують як певний.
Тобто можемо зробити висновок, що в більшості коренями цих конфліктів є батьки?
Я не сказала би, що батьки, але скоріше вони проявляють так, оцей перший крок до непорозуміння. Так, вони більше говорять, так, вони більше говорять про те, що би їм хотілося, а як вони це бачать, тобто вони якби таки, знаєте.
Вони, можливо, більше потребують з віком, так? От з цих ситуацій, які ми зараз перелічили, як шукати компроміс? Чи важливо завжди реагувати на запит батьків? Чи це сідати за стіл, діалог слухати? Чи як взагалі бути?
Супер.
Чи діти просто кажуть, так, та зателефоную тобі там в кінці місяця, як зарплату отримую, наприклад.
Стіл переговору, правда, дуже класна штука. Не всі, на жаль, вміють говорити, так, знаєте, говорити словами через рот. Але це дуже класно працює, коли я приходжу зі своїм бажанням або незадоволенням і так само можу вислухати іншу сторону, сторону батьків. Тому я тільки за, щоб ми говорили. А як сказав Іван, конфлікти, правда, це не є погано, це дві різні точки, і в моменті конфлікту ми можемо їх побачити, і тоді в нас є можливість щось з цим зробити.
Угу.
Тому говорити я тільки за, щоб ми, правда, сідали за оцей стіл і говорили. На рахунок компромісів. Важливо розуміти, що компроміс – це коли дві сторони поступаються в чомусь.
Та, і важливо, якщо я готова тут поступитися, ну, в чомусь, що мене не сильно змінить, так, що не буде мені мати якусь негативну велику потім наслідки, то можна поступатись так. Але тут важливо теж дивитися, щоб це не було, знаєте, з великим наслідком на майбутнє. Такий компроміс.
А я ще подумала, що це не варто робити якраз на емоціях, знаєте, на критичному стані, то така розмова, мені здається, тільки переведе в конфлікт.
Так.
Але тут треба вже усвідомлено, можливо, кожна сторона має записати якісь свої причинно-наслідкові зв'язки.
Така очна ставка. <laughs>
<laughs> Знаєш, і потім вже, щоб нічого не забути.
А є ще класна штука, коли ми все-таки сідаємо за цей стіл переговорів, справді, щоб це не виявилося ще погіршенням ситуації. А є дуже класна штука, як я-повідомлення. Та замість того, щоб говорити, а, та через тебе, та ти такий, сякий, пересякий, ми
Угу.
Угу.
говоримо це через я. Мені не, я і мені, мені неприємно. А я би хотіла, щоб ми тут по-іншому поступили. Та мені боляче, коли ти говориш мені такі слова. Мені би хотілося так і так це зробити. Та і коли я говорю через я, я тоді не звучу як з претензією. І відповідно, коли немає претензії, інша сторона, та мама чи тато, їм немає вже потреби так оборонятися, і вони тоді готові нас почути.
Точно.
Угу. А чи відрізняються конфліктні ситуації в залежності від віку дітей?
Важливо дуже.
Тобто є, напевно, найбільші перші конфлікти – це підлітковий вік, потім от вже юні, тобто коли там от студенти от починають одружуватись, там заміж виходити або не виходити і не одружуватись. І от є вже дорослі діти, тобто там 35-40 років, і все одно конфлікти продовжуються. Тобто в чому, можливо, полягає різниця от в цих поколінь?
Я думаю, що на кожному етапі є свої конфлікти, тільки причини різні. Та, так як я переважно, не переважно, я тільки працюю з дорослими, та, тому я чую тільки про конфлікти дорослих, це від 18 і далі.
Угу.
Та, тобто це знову ж таки і про те, яку роботу отримувати, на кого навчатись. Потім, коли ми вже стаємо старші, це на рахунок дітей, коли заводити дітей, як їх виховувати. Та, ну, тобто на кожному етапі наших років, я думаю, з'являються нові теми для конфліктів з батьками.
А чи часто ви стикаєтесь на своїй практиці, що десь от в цих конфліктах люди вже переходять певну межу, що вже так просто примиритися з батьками не вдасться? Тобто це ну, майже зруйновані стосунки, які або потрібно будувати знову через якісь ось такі терні, от, які бувають, наскільки критичні бувають ці конфлікти?
Ви знаєте, я кажу, що це питання вибору. Якщо я не хочу з вами будувати стосунків і не відкрита чи на покращення, чи на відбудову, то як би ви не намагались, вам нічого не вийде. Та тому це важливо, що це від двох сторін залежить. Я можу від себе робити все, та оці свої 50% відповідальності за наші стосунки, я тут можу тільки на них впливати. Важливо розуміти, що решта це вже йде з іншої сторони.
Угу. А от скажіть, будь ласка, які фактори провокують от якраз Ось цю межу, до якої ми можемо дійти? От, можливо, це сумісне проживання. Так? От, ну, це перше, що мені прийшло, от коли люди довго знаходяться на одній території, можливо, ще є якісь фактори. От розкажіть зі свого досвіду, можливо, зі своїх кейсів робочих.
Окей, справді я закликаю жити окремо, тому що, знаєте, є така фраза, що запорука гарних стосунків – це правильна відстань.
Угу.
Та, і тому, коли дві сім'ї живуть в одному будинку, то є, звісно, більша ймовірність на конфлікти. А жити окремо, відстоювати, як це зараз модно говорити, свої кордони, в якому плані відстоювати, та розуміти, де закінчується ота моя сім'я, та, де ми говоримо про маму і тата, і починається моя нова сім'я, наприклад, там, де є мої діти і чоловік. Та й розуміти цю різницю, де окей, мамо, тут чи тато, тут я з тобою погоджуюсь, тут ти можеш мені щось дорадити, а тут даруй, але я тут обираю сама робити свої помилки, та, але самостійно. Тому та,
Угу. А от
Угу.
розмежовувати.
ситуація подорослішання, чи якось вона має програти важливу роль? Чи от часто ви кажете, що продовжується вже дитині більше 18 років, а батьки продовжують про неї піклуватися, і дитина, от де тут неправильна ситуація, неправильний погляд батьків і де дитини, що вона повинна була заявити, що батьки повинні були почути, от взагалі, як розвивається оця ситуація, чому вона втрачає свій здоровий корінь?
Ви знаєте, тут немає цієї межі, щоб відслідкувати, що окей, та я вже в тому віці, чи так в тому вже моральному стані, де я можу сепаруватись, та, як це називається.
Угу.
Тому часто оцей момент, і він не відслідковується, і потім там доброго дня, мені 30, знаєте, <laughs> а мама мені готує сніданки. Тому тут дуже складно сказати, це, до речі, в психотерапії тільки клієнти до цього доходять, вони починають це бачити, бо самостійно дуже складно помітити цей процес.
А де знайти такий правильний крок, щоби позиція дитини не була розцінена як ну, там, хамство якесь, як невдячність, ну, коли там син або дочка каже, я йду там жити окремо, там, або ще щось, або я от там хочу тримати з вами дистанцію. І батьки, особливо мами, дуже часто можуть сприймати це, ах, ти невдячний, я тебе народжувала, я тебе виховувала, а ти отак зі мною себе поводиш, особливо, якщо мати одиначка.
Все життя на тебе поклала.
Так, так.
От що тут скажете?
І я розумію тут мамів, які правда хочуть, щоб їхня дитина була як довший час ближче. Але мені і розуміється інша сторона, сторона дитини, та, яка хоче дорослої вже дитини, яка хоче будувати своє життя. Проговорювати, знову ж таки, мамо, я тебе поважаю, але я би так хотів це життя жити по-своєму, та, як вже доросла людина. Я би так хотів тут робити свої помилки, але те, що я живу окремо, ніяк не впливає на цінність твою для мене, до прикладу.
Угу.
Угу.
Дуже цікаво.
А от мені ще дуже цікаво, чи варто людині, от, наприклад, якщо вона дитина, пробачити батьківські всі помилки, чи варто просто зрозуміти, що всі ми люди не ідеальні? От як тут бути, щоб теж налагодити стосунки? Тому що дуже часто люди живуть з цією образою, як батьки, так і діти, батьки не розуміють дітей. Ну от крім стола переговорів, що ще треба в голові от зрозуміти?
Так, мені дуже подобається, як ви сказали, про розуміння. Та чи варто вибачити, чи варто розуміти. Для початку варто би було зрозуміти, а потім вже є вибір вибачати або не вибачати.
Угу.
А ми маємо розуміти, що батьки нас виховували так, як вміли. Та й оті помилки, про які можна говорити, вони не були свідомі. Та? Нам ніхто не хотів свідомо зробити кривду. Нас виховували так, як вміли, з того досвіду, який мали батьки. І я дуже люблю фразу, що наші батьки виховували нас в найкращий спосіб, який їм був тоді доступний.
Це варто
Угу.
Так, це важливо розуміти.
зауважити, мені здається, для кожної дитини.
Та? Тобто, виходячи з їхніх вмінь, навичок, досвіду, та все, що їх оточувало, отак вони і нас виховували, і при тому хотіли дати все найкраще, але те, що мали. І, відповідно, не дали того, чого не мали. Тому так, розуміння цього процесу, воно є дуже важливим.
Дякуємо вам, Ірино. Вже розкрили тему, в принципі, взаємостосунків, причин виникнення конфліктів. Хочеться окремо поговорити про процес примирення, прощення, тому це продовжимо робити через декілька хвилин, дорогі друзі. Знаєте, я коли писав свою дипломну роботу, написав, такий у мене був лейтмотив, у мене була про сімейну програму дипломна робота, і лейтмотив був такий, що радянські сім'ї виховані в одностатевих сім'ях. Так, радянські діти виховані в одностатевих сім'ях. Мамою і бабусею. <laughs> Так, знаєте, так, тому що дійсно батьки, якось чоловіки, стояли осторонь, жінки брали все в свої руки, і ми бачимо, що це так чи інакше віддзеркалюється зараз в сьогоднішньому суспільстві, яке воно.
Щось в цьому є.
І дуже часто зламати ось ці парадигми виховання, такого ще радянського пережитку, дуже складно. Ну і знову ми торкаємося питання взагалі взаємин між батьками і дітьми, того, що дуже часто бувають непорозуміння. Зокрема, ми говорили про те, що з матусями дуже часто ці непорозуміння можуть бути. Батьки якось, ну, напевно, більш такі відсторонені інколи бувають від таких конфліктних ситуацій, їх все влаштовує, чому ні, там жінка розбереться.
Їх все влаштовує, знаєш, татусі.
Ми поговорили з вами про те, чому виникають конфлікти. Дуже часто ви зазначили, що це від того, що батьки або не відпускають своїх дітей, а діти хочуть свободи і починаються оце конфлікти. Хотілося ще перед тим, як ми будемо говорити про процес прощення, Стосовно маніпуляцій, бо інколи навіть коли дитина вже живе окремо, вже зміг він вирватися з тих обіймів любові своїх батьків, живе окремо, вже дорослий чоловік або жінка, то настають моменти, коли все одно десь, особливо мами, знаходять якісь такі лазейки маніпулятивні і, ну,
Мгм.
Продовжують свій вплив, так.
і продовжують свій вплив. Як з цим бути, як від цього себе захистити, і щоб знову ж таки в цьому не втратити повагу, не показати, що ніби ти не поважаєш батьків.
Відслідковувати цей вплив, намагатись помічати маніпуляції. Ми маємо розуміти, що маніпуляція для привернення уваги і для того, щоб я себе повів чи повела тим чи іншим способом. Тому якщо я не буду, так грубо кажучи, вестись на маніпуляції, то є ризик, що вони перестануть бути, ці маніпуляції.
Угу. А як бути з невір'ям батьків у своїх дітей? Бо теж, мені здається, одна із таких яскравих моментів конфліктів, коли діти щось намагаються от робити, от кажуть, от я там зробив те, та що ти там зробив, починається, або та що ти там можеш, або ти там кажеш, я хочу звільнити, та на що ти будеш, ти там нічого не зможеш на тій роботі, будь тут. Тобто теж починається зневір'я якесь, або батьки хочуть реалізувати в дитині якісь свої потреби, свої бажання, які вони не реалізували в собі. Ось ще ось цей аспект давайте розглянемо.
Справді дуже складно зі знеціненням, особливо коли це знецінення йде зі сторони найдорожчих нам людей, батьків. Схоже, вони по-іншому не вміють. Та? Це теж якийсь певний їх спосіб комунікації, знаєте, як раніше було, так? Не можна хвалити, а треба підкреслювати тільки помилки, ніби це така мотивація, що ти будеш краще старатись і розвиватися і так далі. І оце знецінення, воно десь приблизно звідти йде. Я завжди пропоную шукати підтримку десь в інших джерелах.
Угу. Тобто без підтримки, тобто якщо ми не отримали підтримку серед батьків, тобто це не означає, що ми взагалі ніхто ніщо, ми повинні знайти джерело, яке буде нас підтримувати.
Так. Так, так, абсолютно. Підтримка суперважлива.
Угу.
Так. І терапевт, психотерапевт – це теж є великою формою підтримки, да, те, де тебе не знецінюють, де тебе розуміють і як мінімум чують.
Угу.
Мгм. Ну, в принципі, ми обговорили, що ситуацій може бути безліч, які взагалі провокують конфлікт, тому що це і травми дітей, і травми їх батьків. Давайте поговоримо про важливе, про прощення. Це те, до чого ми маємо прагнути, про визнання того, що ми всі не ідеальні. От мені цікаво, хто перший повинен іти на примирення? Діти, тому що в них менше досвіду, тому що вони поважають батьків. Чи, можливо, батьки, тому що вони дуже люблять своїх дітей? Чи тут немає такої градації?
Я вважаю, що перший на примирення має йти той, хто хоче цього примирення. І Знаєте, якщо я хочу, то для чого я маю себе стримувати та й чекати, поки інша сторона зробить оцей перший крок? Бо, до речі, так можна і не дочекатися, знаєте, і коли дві сторони хочуть цього примирення, але чекають, поки інша сторона зробить крок, так справді можна
Так.
Це дуже часта картина.
дуже довго так сидіти і збирати образи, злість та різні неприємні емоції. Тому я дуже за, щоб проявляти своє бажання: слухай, давай поговоримо, а давай обговоримо, давай примиримось, а давай будемо спілкуватися.
Угу. До речі, я на власному досвіді, це, звісно, було не з батьками, це було з іншою людиною, коли от був конфлікт дуже затяжний, і ти такий, ти вже хочеш примиритися з цією людиною, але ну, в тобі бар'єр, а чи потрібно то тій людині?
Мгм.
І потім, ну, якось з якихось обставин все ж таки у вас стається діалог, ви починаєте говорити про там свій ну, жаль про те, що так сталося. І потім, а чому ти не прийшов там перший? Ну, мені здалося, що тобі це не потрібно. А мені здалося, що тобі це не потрібно. Тобто, насправді, це було потрібно обом людям, а ніхто не хотів зробити перший крок.
І тут ця тривалість часу якраз пішла вже не на руку.
Просто. І ти такий, і ти думаєш, ну чому ми такі дурні не зробили цього раніше? Там півроку могли втратити стосунків.
Так.
Якщо людина, яка ініціює примирення, взаємності не отримує, все одно от інша сторона ще тримає це зло, що робити?
Має право тримати. І ви дуже гарно сказали, так, що я боюся йти на примирення, та, на вашому прикладі, бо боюсь, що іншій стороні це не потрібно. Важливо розуміти, примирення ми робимо для себе. Та, і я приходжу з оцим бажанням, я виказую це бажання спілкуватися з тобою далі, та, примирятися і так далі. І те, про що я говорила, оці 50% це мої, я можу робити перший крок. Але, схоже, я не можу впливати на те, чи приймається це примирення. Так, я можу пробувати кілька разів. Але, знову ж таки, все, що залишається після мого кроку, та, на примирення, це спостерігати.
А як щодо таких фраз, ну що мені зробити, щоб ти мене пробачив?
Якщо людина готова справді щось зробити, якщо буде, знаєте, якийсь список, і я готова його виконати, будь ласка, та, тут вже такі.
Угу.
А так, а то в ступор можна поставити. А я й не знаю, що треба тобі зробити, щоб я тебе пробачила.
Угу.
Зазвичай люди хочуть, щоб ми просили там, та, 1, 2, 3 рази. Це, знаєте, я думаю, за якимось разом <laughs> там вдасться розтопити серце.
Угу. А чи треба в якийсь момент поставити питання людині, яка йде на контакт перша, там, наприклад, вона спробувала перший раз, взаємності не отримала, другий раз, третій раз, і там на якийсь раз каже, я до тебе прийшов в останній раз. Більше я, і ти знаєш, що я там маю жаль стосовно того, що сталося, що я хочу, щоб у нас були стосунки, але більше від тебе вимагати прощення я не буду. Все. Тобто я останній раз підійшов. Чи варто от, дійсно обмежуватись певною кількістю разів, щоб себе не мучити в той самий час?
Я би підтримувала так таке формулювання, коли це мій не перший крок, та, на шляху до примирення, я би так підтримувала. Та, щоб тут, слухай, я шаную тебе і шаную себе.
Угу.
Угу. Тобто я хочу, щоб у нас відновилися стосунки, але себе я теж люблю і себе мучити вже не хочу.
Це теж важливо. Ну, пані Юлія, ви дуже нам допомогли в цьому. І наостанок дуже хочеться підрезюмувати взагалі, якщо це старт. Молода матуся, маленька дитина, як їм зробити ось цей фундамент батьківсько-дитячих відносин правильним, щоб найменше було ось таких, знаєте, підводних каменів, щоб вийти, ну, на дипломатичні, чисті, ось такі люблячі стосунки. От з чого розпочати, яких помилок, можливо, потрібно утриматись, не те, що утриматись, а, ну, не допустити. От ваші поради, що б ви хотіли сказати?
Важливо, та не існує ідеальної мами та ідеального тата. А я за те, щоб помічати. <laughs> На жаль.
Угу. Так, все добре.
А я за те, щоб помічати, що дитина, вона теж є людиною, та, і в неї є якісь свої бажання, свої потреби, помічати їх. Розумію, що це може бути інколи складно за досвідом, та, що я мама, я доросла, я за тебе відповідаю, і ніби я знаю краще. Так, в багатьох випадках абсолютно. Але за цим також є багато чого про дитину, і я би так закликала всіх помічати. І оце перший, як на мене, найважливіший крок, щоб потім могти будувати.
А чи варто уже з маленької дитини розуміти, що це готова особистість, і ми поважаємо навіть її вибір, коли їй там 1,5 року?
Угу.
Це теж от вартує якогось значення для їх стосунків в подальшому?
А я не думаю, що дитина в 1,5 року може робити якісь свідомі вибори, та, тому тут, скоріше, це вже про дитячу психологію, в якій я не є фахівцем.
Ага.
Угу.
Дуже цікаво.
Дякуємо вам за ці відповіді, дуже чіткі, дуже лаконічні, зрозумілі. І дійсно хочеться, щоб у нас ті конфлікти, які з'являються, вони закінчувались примиренням, взаємоповагою, розумінням, щоб конфлікти вони розкривали більше нас, ще, які в нас є потреби, які в нас є бажання, щоб ми робили людину поруч щасливішою. Знаєте, я про що думаю? От в контексті того, що ми живемо зараз в умовах війни, на жаль, дійсно, це такий жахливий період, але скільки закритих гештальтів, скільки прощення ми отримали саме в цих умовах. Ми відпустили стільки всього негативу, тому що, напевно, от я пам'ятаю якусь практику таку, ми на курсах чистий менеджменту, щось таке було в нас, про якраз от негативні стосунки та конфлікти. І каже тренер, от уявіть зараз ту людину, з якою у вас конфлікт там сильний. Ну, це в контексті колег було.
Угу.
І я так уявляю, от у мене є одна колега, з якою ну просто жахливі стосунки. А тепер уявіть, що вона на межі смерті, що вона от зараз від вас залежить врятувати її життя. Що ви зробите? І ти розумієш, що я ж не зможу бути байдужим, я ж не зможу стояти осторонь. І ти від цього відпускаєш. Тобто ти усвідомлюєш, що глибоко всередині ти любиш цю людину, і ти до неї ставишся з повагою, і, напевно, Це те, що потрібно в собі шукати, цю любов і повагу.
Абсолютно.
І примирення.
Підтримую.
Так, дякуємо вам.
Ірино, дуже дякуємо за те, що ви знайшли час.
Дякую вам.
Ми бажаємо вам Божих благословінь у вашій натхненній справі і праці, і більше закритих гештальтів, як сказав Іван, задоволених клієнтів і більше взагалі людей, які радіють життю, йдуть радісно і не роблять помилок.
Дякую.
Дорогі друзі, проговорили про примирення, про конфлікти, взаємини із батьками. Важлива тема, перегляньте її ще раз. З нами Ірина Бойко, психологиня. А далі спортом позаймаємось. Рубрика «Спорттайм» до вашої уваги, долучайтеся.